Друге пленарне засідання сесії обласної ради розпочали вшануванням пам'яті людей, які нещодавно загинули під час відомих на увесь світ подій в Києві по вулиці Грушевського. Передусім у порядку денному – звіт прокурора області. Минулого року у регіоні скоротилася кількість злочинів, які призвели до смерті. Висловив Андрій Миронов і свою думку з приводу нових, але вже прецедентних законів, прийнятих 16 січня Верховною Радою.
На мій погляд як правника, я вважаю ці закони законами, які прийняті саме на захист конституційних прав і свобод громадян. У Великій Британії до 10 років в'язниці таким може бути покарання для учасників масових заворушень згідно з законом про охорону громадського порядку.
Основне ж питання сесії затвердили відносно швидко. Область тепер має свій бюджет. Дещо скоротилося фінансування галузі освіти, але це, пояснює головний фінансист Полтавщини Павло Кропивка, пов'язано не зі скороченням виплат на конкретні освітні сектори, а зі зменшенням кількості інтернатів.
Видатки обласного бюджету на 2014 рік плануються в обсязі також 3 мільярди 307 мільйонів гривень з ростом на 291 мільйон гривень.
Є певне невдоволення тими цифрами, які сьогодні є. Але якщо бути об'єктивними, то я хочу сказати, що в основному це не гірші показники, ніж в 2013 році, а в цілому на 9,7% цифри більші.
Чимало часу на сесії обласної ради присвятили формуванню заяви депутатів Полтавської облради. Кілька політичних сил пропонували свої варіанти звернення до президента та уряду. Зрештою, ухвалили компромісний варіант. За основу взяли проект заяви владної партії і додали до нього кілька пунктів з інших звернень.
Ми намагалися знайти об'єднуючий текст, який, так скажемо, сьогодні дає об'єктивну оцінку і, з іншого боку, закликає і вимагає від президента, центральних органів влади знайти мирний вихід з цієї ситуації.
Після тривалих роздумів та дебатів депутати таки надали слово протестувальникам з Полтавського Євромайдану. Уповноважений мітингувальниками розкритикував дії нинішньої центральної влади та висловив свою позицію. Уникнути кровопролиття можна лише якщо правоохоронці підтримають народ, а не навпаки. Нагадав, напередодні радикально налаштована молодь намагалася захопити будівлю облдержадміністрації.
Це не жарти. Вчора вдалося розв'язати проблему тільки за рахунок того, що полтавець, просто полтавець, керівник міської міліції, дослухався до тих сотень людей, які спонтанно вийшли, побачивши по телебаченню, що в Києві вбивають людей з вогнепальної зброї, і зняв шапку разом з усіма. І разом з усіма співав гімн.
Депутати розглянули інші питання порядку денного.